Всім доброго дня! Нещодавно під одним з моїх відео було прохання показати і розказати про нашу тепличку. Наша тепличка розміром приблизно 2,5 метри на трохи менше 6 метрів. Висота десь 1,75 м. Умовою, коли ми її робили, було, щоб я могла зайти в неї у свій зріст. Того року ми зробили тут дверцята. Раніше у нас просто плівочкою все прикривалося, з дверцятами все набагато зручніше. Як бачите, тепличка зроблена з дуг, які ми не бетонували, просто загнали в землю, і все нормально тримається. Поперечні арматурини ми приварювали, а також між ними я ще прив'язала проволоку, для того, щоб плівочка набагато гарніше лягла на тепличку. Всі дуги і поперечні ці арматурини я пообматувала різними тканинами, місцями навіть скотч пододавала, для того, щоб плівка якомога довше була ціла і не рвалася від арматури. Зараз тут плюс 8, а на вулиці мінус 2. Тепличка наша не опалюється. Інший торець поки закривається просто плівочкою, і я цеглинками там придавлюю. Коли сезон городу, я відкриваю, беру тут, роблю таку внизу віконечко, і воно чудово все провітрюється. Так як влітку у нас зараз дуже спекотна погода зазвичай стала, то ми купили затіняючу сіточку, яка трішечки там мотузка відірвалася і починає сповзати. Але вона дуже гарно виконує свою функцію. І у спеку тут не так спекотно і більш рослинкам комфортно тут знаходитися. Як ми робили ці дверцята, є відео на YouTube-каналі моєму. Дуже прикольно, мені сподобалося. Сама придумувала, як в нашій ситуації це краще зробити. І не пожалкувала взагалі. Дуже зручно тепер з дверцятами. Не треба тягати плівку туди-сюди. Все пооббивали шматками лінолеума і степлером меблевим. І отак от воно зараз все гарненько виглядає. Саме ця плівочка вже витримала цілий рік, поки ніде абсолютно не порвалася. Я сподіваюся, що вона мені прослужить не один рік, тому що брала плівочку якісну, не саму-саму дорогу, але років на 5, я думаю, вистачить її. Тепличку я свою дуже люблю, прибирати її я не планую. Уже все розписала собі там по планам, зробила вам відео, що я буду в ній цього року висаджувати. Чекаю сезону городу з нетерпінням.